Холодно, як засвідчило опитування на нашому сайті і у інших школах Тернополя. Майже всі, хто взяв у ньому участь, проголосували, що у тернопільських школах холодно або дуже холодно. Люди обурені тим, що опалення у школах пообіцяли увімкнути лише тоді, коли похолодає. Чому економити мають на дітях? Опалення у школах вимкнули ще до канікул. Всі мовчать – директори, вчителі і в тому числі батьки, діти яких мерзнуть на уроках, пише користувач Влад. Батьки скаржаться на замкнуте коло. Класи не опалюються, адміністрація школи нарікає на міську раду, а в міській раді відсилають до адміністрації школи. А діти тим часом мерзнуть і далі, розповідають тернополяни на нашій сторінці у Фейсбуці. Діти просто замерзають, зате в управліннях міської ради можна вирощувати банани. Якщо економити, то економити на всіх, а не лише на дітях і вчителях. Долучились до обговорення і батьки учнів 23-ї школи, де вчора, за розповідями очевидців, було лише 4 тепла. Мої діти теж вчаться в 23-й школі і теж жаліються, що в школі холодно. Деякі класи вікнами виходять на сонячну сторону, там трішки прогрівається. Дитина каже, що на уроках сидять у верхньому одязі і дехто навіть в рукавицях. То виходить, за батьківським коштом поміняні вікна у класах, зроблені ремонти у школі, то ще і за тепло треба заплатити, пише на нашому сайті Наталя. Начальник групи централізованого господарського обслуговування при управлінні освіти і науки Тернопільської міськради Зиновій Личук пообіцяв, що сьогодні опалення у тернопільських школах за умови похолодання увімкнуть.